Вітаю на "Українській правді". Державне бюро розслідувань перевірить дії генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Йдеться про його командування обороною Харківського напрямку та інші факти, на які вказав начальник штабу бригади "Азов" Нацгвардії Богдан Кротевич. Про це говорять співрозмовники "Української правди" в правоохоронних органах. Згодом цю інформацію ДБР підтвердили Суспільному. Як дізналась "Українська правда", ДБР відповіло Кротевичу, що його заяву за фактами можливого перевищення службових повноважень та некомпетентного командування військами з боку командувача оперативно-стратегічного угруповання військ "Хортиця" Юрія Содоля розглянуто. Далі її приєднано до матеріалів фактової кримінальної справи щодо обставин прориву російськими військовими кордону в Харківській області. Саме в цій справі надається правова оцінка діям військового командування оперативно-стратегічного угруповання військ "Хортиця" під час планування та проведення оборонних операцій на вірному напрямку. В ДБР також обіцяють Кротевичу перевірити всі викладені ним факти. А ось сам Кротевич відповіддю правоохоронців не задоволений. Ось що він написав в соцмережі X. Цитую: "Далі вже робота адвокатів. Вдячний всім, хто підтримує військових. Прошу не боятися давати свідчення, в тому числі й не публічні. Ми не відступимося", написав азовець. Нагадаю, що передувала цій новині. 24 червня Богдан Кротевич звертається до Державного бюро розслідувань із проханням провести розслідування щодо одного з бойових генералів. Він не називає публічно його імені, проте "Українській правді" стало відомо, заява стосується командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Кротевич заявив, що не може заплющувати очі на те, що комбатів і комбригів судять за втрату спостережного поста, але не судять генерала за втрату областей і десятків міст та втрату тисяч солдатів. Більше інформації ви знайдете на сайті pravda.com.ua. Не забувайте підписуватись на "Українську правду" та реагувати на ці відео вподобайкою та коментарем.